Доброго дня, друзі! Ось ми на нашому сінтайчику 220-му. Ось, і переоруємо нашу земельку коло хати. Будемо цей год садити картопельку, сіяти кончинку з люцеркою, гарбузики. Ось так от наш двокорпусний плужок, легенько так іде, сінтайчик нас не підводить. Ось вже він у нас більше 20 років. Ні, около 20 років, не більше. Ось, земелька м'ягенька, розпухується. Ми ось вже стільки от зарали, ще воно залишилося. Коротше, половинка ще десь залишилася у нас. Пишіть, як вам борозна, як плужок гарно кладе чи не гарно. Якщо є спеціалісти, посоветуйте, може, що додати у регулювання. Ось так плужки наші такі. Обзор нашого тракторця з плужками є на каналі, так що кому цікаво, ось, шукайте. Ось так от. Зараз дооремо, ці перепоміняємо плужки. Бачите, як плужки кладуть. Зараз поміняємо плужки і будемо нарізати рядочки. Ось. Все, друзі, зарали, нарізали рядочки. Ось уже зараз будемо садити картопельку. Ось сюди останній раз проходимо, зараз покажу вам, як ми нарізаємо. Ось так от медленно їдемо. Ось такий от у нас плужок, окучник на три рядочка зразу. Такі сантиметрів до 20 глибина. Ось. Мені цікаво, пишіть в коментарях, хто ще таким способом садить картоплю. Ось, все, зробили, нарізали, покидали картопельку до борозну. Зараз будемо засипати її. Ось, засипаємо ми ногами, присипаємо. Ось так от кидаємо. Хто так ще робить, пишіть в коментарях, хто так ще садить картоплю. Ось, і отак от ногами загортаємо. Так уже більше 4 років ми сажаємо. Ну, ось там ще от забор у нас буде буряк кормовий, коничинка. Ну, зараз це все вам покажу потім. Все, закінчили. І зараз будемо, коли Миколаївна на роботі, заволочу її на гради. Прийде Миколаївна і буде садити у нас грядочки, там бурячки, морквочку, всяку, всяку, всяку таку огородину. Ось наш Жужа, помощник наш.
Помагає засипати нашу картопельку. Все, зробив до Миколаївна, навів маркер в нашому радочці, заволочив чуть-чуть. І Миколаївна вже наша сіє бурачки, морквочку. Ось. Цибульку, горох, кукурузку. Коротше, всю огородину. Ми такі два кусочки. Тут оце кусочок залишили на огородину. Там у нас посередині буде часничок з цибулькою і клубничка, і з другої сторони ще кусочок на гради. Ось, а Миколаївна наша вже перейшла на другий кусочок. Ось це меншенький кусочок. Ось, а вон там, напроти Миколаївни, вон там більшенький. Йдемо до Миколаївни. Ось тут у нас посерединки часничок, клубничка. Клубничка, ця, що ми пересаджували осінь, так нічого, а чесничок, бачите, який не дуже. Треба буде підсаджувати цибульку. Більше стільки ми засаджувати не будемо. Це до цибулька, ця, що на зиму ми садили. Така гарненька. Ось. Йдемо допомагати Миколаївні загребати радочки. Це ще не все, ще ми ще будемо дуже чимало будемо садити у нас помідорок на розсаду, ми будемо посіяли в наші теплички, теж засниму, вам покажу. Ось, і отак от, бачите, як я ногами загребаю. І так же само загребаю, і картопельку загребали. Люди, пишіть у коментарях, хто так робить, хто так само сіє, хто так само загребає. Ось, мені дуже цікаво. Ось, ваше, скажімо, мнение. Ось, по поводу цього, чи правильно ми робимо, чи ні. Ось, це до другий кусочок, до другого кусочку Миколаївна досіває. Вже у нас темніє, але ми все-таки вирішили трошки ще попрацювати. Ось, такими цінами, як цей год на бураки, на моркву, то ми вирішили трошки більше посадити. Ось Миколаївна засипає. Ось у нас такий є маркер, це зробив на бистру руку. На три зуба виставляє, крайні зуби у нас регулюються, можна ширше, вужче робити радочка, середній приварений наглухо. Зробив з того, що було. Ось. Хто ще користується таким, пишіть в коментарях. Миколаївні лайк поставте за її труд, що вона працює на роботі, приходить з роботи ще і працює на городі. Ось так у нас абрикоска зацвіла. Перший год, що вона так цвіте. Побачимо, що з неї буде. Ті годи вона все, коротше, обмерзала, опадала. На цей год може якраз на щось буде. У нас тут одна, там ще є одна друга. Бджілки гудуть. Ось вже до поле наше практично все зроблено. Залишилося ще там гурочки посіяти, помідорки, капусту, кавунчики, диню. Ну, десь так приблизно. То у нас награди, оцей маленький кусочок, тут у нас оце все картопелька. Зараз вам покажу. По що.
Ось так воно засипано, ровненькі радочки. Між радочками відстань 50-55 см, щоб можна було тракторцем осипати. Ось, це все картопелька, картопелька. Ось то не он я, он там моя тінь іде. Знімаю вам. Ось все без розорок, без нічого. Зараз покажу вам. Ось що у нас. Коротше, картопелька у нас вийшло 37 чи 38 радочків. У нас цього за любки хватить. От. Ось так, бачите, оце от розорка. Це по це. Отут у нас будуть гарбузи кормові нашим поросяткам. А понад краєм там у нас буде люцерна до половини і кормовий бурячок. Так що так, ну тут десь у нас приблизно 13 сотих, десь 14-13 сотих. Ось. Більш у нас землі немає, так як немає здоров'я. Всім пока, пишіть коментарі, лайкайте.